Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Наймасштабніша атака з початку війни – понад вісімсот дронів і ракет по Києву. В ніч із суботи на неділю Україна прокинулася під звуки сирен, вибухів і паніки, яка охопила мільйони людей. Росія здійснила наймасштабніший авіаційний удар з моменту початку повномасштабної війни, випустивши понад вісімсот дронів та десятки ракет різного типу. Удар припав на Київ та низку інших регіонів, проте саме столиця опинилася в епіцентрі шоку. Вперше за понад два з половиною роки війни було пошкоджено будівлю Кабінету міністрів України. Для українського суспільства це стало символом того, що ворог не зупиняється навіть перед прямими атаками на ключові державні інституції. Паніка і шок у столиці кияни описують ніч як апокаліптичну. Небо над містом було буквально заповнене безпілотниками камікадзе, які летіли з різних напрямків. Повітряні сили України працювали на межі можливостей, перехоплюючи десятки цілей одночасно. Проте масштаб був настільки колосальним, що навіть при високих показниках ефективності П П О уникнути руйнувань не вдалося. Очевидці кажуть, що кількість вибухів і відблисків у небі була настільки великою, що у деяких районах здавалося, ніби це справжній вогняний дощ. Багато хто всю ніч провів у підвалах, паркінгах та укриттях. Вперше під ударом урядова будівля символічним і водночас тривожним стало те, що осколки ракет і уламки дронів пошкодили будівлю Кабміну. Хоча структура витримала удар і пожежу швидко ліквідували, сам факт атаки по урядовому кварталу став черговим сигналом. Війна дедалі більше набирає характеру відкритого виклику не лише військовим, а й політичним елітам України. Експерти зазначають, для Москви така ціль мала стати психологічним ударом, спробою показати, що навіть серце української влади вразливе. Але в результаті це викликало протилежну реакцію, ще більше роздратування і рішучість суспільства та союзників. Жертви та постраждалі, попри активну роботу сил П П О, частина цілей прорвалася. Внаслідок атаки є загиблі, серед них немовля, а також десятки поранених цивільних. Для мільйонів українців ця ніч стала однією з найстрашніших за всю війну. Водночас влада наголошує, більшість дронів і ракет вдалося збити. І якби не сучасні системи протиповітряної оборони, масштаби трагедії могли би бути в десятки разів більшими. Реакція України. Президент Володимир Зеленський у ранковому зверненні заявив, Росія вкотре довела, що для неї не існує жодних меж у війні проти людяності. Вони хочуть залякати Україну, але досягли протилежного. Ми будемо лише сильніше боротися і ще швидше вимагати від світу рішучих дій. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав партнерів не зволікати з постачанням сучасних систем П П О та ракет великої дальності.
Кожен день зволікання – це нові жертви. Єдиний спосіб зупинити такі удари – зробити так, щоб Росія знала, її атаки не матимуть жодного шансу. Реакція світу масована атака викликала миттєвий резонанс у світі. Лідери країн Є С та НАТО засудили дії Москви. Польща оголосила про негайне підняття винищувачів Еф шістнадцять у повітря для контролю за своїм небом. С Ш А заявили, що працюють над пришвидшенням нового пакета військової допомоги для Києва. Генсек НАТО Єнс Столтенберг наголосив, що Альянс уважно стежить за ситуацією і що будь-яка загроза східному флангу буде зустрінута негайною реакцією. Чому саме Київ? Аналітики пояснюють, Москва намагається не лише знищити інфраструктуру, але й створити відчуття тотальної небезпеки в столиці, змусити дипломатів і міжнародні місії залишити місто, паралізувати роботу уряду. Вибір на користь удару саме по Києву – це спроба показати вразливість серця країни, проте реальність виявилася іншою. Робота Кабміну і парламенту не зупинилася, а дипломатичні представництва підтвердили, що не мають наміру евакуюватися. Символічність атаки – вдарити по столиці означає спробувати змусити українців втратити віру, але замість цього Київ ще раз продемонстрував незламність. Вже зранку в місті працював транспорт, люди вийшли на вулиці, а урядові будівлі продовжували виконувати свої функції. Санкції та нові рішення європейські дипломати вже обговорюють додаткові санкції проти Москви. Зокрема, йдеться про повну заборону імпорту російського газу, блокування залишків російських банків у Ес Ве І Еф Те, персональні санкції проти пропагандистів, які виправдовують атаки. Крім того, С Ш А та Велика Британія розглядають питання передачі Україні додаткових систем «Патріот» і ракет великої дальності, які могли би перехоплювати загрози ще на дальніх підступах. Психологічний ефект. Масована атака стала випробуванням не лише для армії, але й для психологічної стійкості українців. І хоч ніч була однією з найважчих, вже наступного дня суспільство показало, що страх не став домінуючим. Соцмережі вибухнули закликами не втрачати віру, а волонтери почали ще активніше збирати кошти на дрони та Пе Пе О. Що далі? Аналітики попереджають, ця атака може стати новою реальністю, коли ворог намагатиметься масово виснажувати українську оборону. Проте стратегічно вона нічого не змінює, навпаки, ще більше консолідує Захід навколо України. Питання лише в тому, як швидко партнери зможуть надати нові системи, Пе Пе О, ракети та фінансування, аби мінімізувати подібні загрози у майбутньому. Чергова масована атака з боку Росії викликала хвилю обурення в Європі та нові вимоги до союзників – надати Києву більше систем протиповітряної оборони та посилити санкції проти агресора.
Президент України Володимир Зеленський зробив емоційну заяву, закликавши партнерів не зволікати. Тим часом у Парижі та Лондоні пролунали різкі оцінки. Еммануель Макрон прямо назвав атаку терористичним актом, а британський прем'єр Кір Стармер підкреслив: Кремль має зрозуміти, світ не буде мовчати. У відповідь українські військові завдали удару по нафтовому об'єкту на території Росії, показавши, що агресія не залишиться безкарною. Цей епізод став не лише військовим сигналом, а й політичним меседжем. Україна не дозволить ворогу диктувати правила гри. Заклик Зеленського – більше П П О, більше санкцій. У вечірньому зверненні до нації Володимир Зеленський наголосив: «Ми знову стали свідками терору, спрямованого проти мирних міст. Кожна ракета, кожен дрон, який не вдалося збити, це наслідок браку сучасних систем П П О. Україна потребує їх більше і потребує їх зараз». Президент підкреслив, що західні партнери мають пришвидшити передачу «Патріот», ай ар ай ар ай ті та інших сучасних комплексів. За його словами, лише щільний повітряний щит може гарантувати безпеку українським містам та об'єктам критичної інфраструктури. Крім військової складової, Зеленський закликав до жорсткіших економічних санкцій, повне ембарго на експорт російських енергоносіїв, блокування обходу санкцій через треті країни, замороження активів компаній, які продовжують працювати в Росії. Париж – терористичний акт, який не залишиться без відповіді. Президент Франції Еммануель Макрон виступив з різкою заявою, в якій підкреслив: атака на українські міста не є звичайними воєнними діями. Це терористичний акт, спрямований на залякування мирного населення. Європа має відреагувати, і Франція зробить свій внесок у посилення захисту України, заявив Макрон. За словами французького президента, Париж готовий передати додаткові системи П П О та збільшити кількість військових інструкторів для навчання українських операторів. Корупційний скандал у Аргентині, просочення аудіо, шпіонаж та гроші на конвеєрі. Аргентина знову опинилася в епіцентрі політичного шторму. Країна, яка останні роки балансує між кризою економіки, інфляцією та постійними протестами, тепер отримала новий виклик – корупційний скандал, який може мати далекосяжні наслідки. У мережу потрапили аудіозаписи, що начебто свідчать про масштабну систему хабарництва, незаконного впливу на чиновників і навіть використання спецслужб для політичного шпигунства. Ця історія вже сколихнула не лише Буенос-Айрес, але й викликала міжнародний резонанс, адже Аргентина є важливим гравцем у Латинській Америці. У самому серці скандалу записи розмов між представниками політичної еліти, бізнесменами та людьми, пов'язаними зі спецслужбами. На записах звучать обговорення потоків грошей, домовленостей за кулісами та навіть операцій зі стеження. Аргентинська преса вже назвала це касетним вибухом, порівнюючи з аналогічними скандалами, що колись змітали цілі уряди в Латинській Америці. Як усе почалося, перші згадки про можливе просочення з'явилися кілька тижнів тому, коли незалежні журналісти повідомили про існування папки з компроматом на високопосадовців. Проте ситуація вийшла з-під контролю тоді, коли кілька аудіофрагментів з'явилися у відкритому доступі. У них можна почути голоси, які обговорюють передачу грошей, домовленості із суддями та навіть прикриття з боку спецслужб. Влада відреагувала неоднозначно. Президент Аргентини спершу закликав не вірити фейкам, але водночас пообіцяв, що прокуратура перевірить записи. Опозиція ж навпаки заявила, що це лише верхівка айсберга, і закликала до створення міжнародної слідчої групи. Економічний фон, гроші на конвеєрі. Не можна розглядати цей скандал поза контекстом економічної кризи, у якій опинилася Аргентина. Рівень інфляції сягнув рекордних показників, а курс песо падає буквально щотижня. На цьому тлі новини про гроші на конвеєрі звучать особливо цинічно. У суспільстві накопичується злість, коли більшість населення ледве зводить кінці з кінцями. Політична еліта, схоже, ділить мільйонні потоки у закритих кабінетах. Журналісти пишуть, що у записах фігурують суми, які вимірюються десятками мільйонів доларів. Йдеться про контракти на інфраструктурні проекти, енергетичні угоди та навіть медичні закупівлі. Люди в соцмережах обурюються. Поки ми стоїмо у чергах за дешевими продуктами, вони рахують валізи з готівкою. Шпіонаж і політичні ігри – окрема частина скандалу, звинувачення у використанні спецслужб для шпигунства проти опозиційних політиків та журналістів. На аудіозаписах чутно розмови про оперативне спостереження, збирання досьє та контроль за медіа. Якщо ці дані підтвердяться, то мова йтиме вже не просто про корупцію, а про системне використання державних структур для утримання влади. Правозахисні організації вже звернулися до міжнародних інституцій із вимогою дати оцінку подіям. Amnesty International опублікувала заяву, у якій висловила занепокоєння через атмосферу страху та переслідувань в Аргентині. Політичні наслідки: скандал вибухнув у момент, коли країна готувалася до чергових виборів. Для чинної влади це справжній удар у спину. Рейтинги президента і без того падали через економічну кризу, а тепер він опинився у ситуації, де будь-які пояснення виглядають недостатніми. Опозиційні лідери вже заявили, що готуються до політичного штурму, а в парламенті почали збирати підписи за створення спеціальної комісії. Якщо розслідування підтвердить автентичність записів, то мова може йти навіть про імпічмент. Реакція суспільства. На вулицях Буенос-Айреса вже відбулися перші акції протесту. Люди вийшли з плакатами «Геть корупцію» та «Ми не раби мафії».
Соціальні мережі буквально вибухнули хвилею гніву. Аргентинці діляться мемами, цитатами з аудіозаписів і власними історіями про те, як корупція вплинула на їхнє життя. Багато хто проводить паралелі з іншими країнами регіону, де подібні скандали вже призводили до масових відставок і навіть падіння урядів. У Бразилії, наприклад, Лава Джато, операція, операція проти корупції, да, стала символом змін. Тепер аргентинці сподіваються, що й у них настане момент очищення. Міжнародний резонанс. Світ уважно стежить за розвитком ситуації. С Ш А заявили, що корупція підриває довіру до демократичних інституцій і закликали до прозорого розслідування. Є С висловив готовність допомогти Аргентині у проведенні експертиз записів. Латинська Америка, у свою чергу, поділилася на два табори. Одні лідери підтримали протестувальників, іншим закликали не розхитувати ситуацію. Експерти зазначають, скандал може вплинути на міжнародні переговори Аргентини з Ем Ве Еф, адже питання довіри до влади стає ключовим у питаннях фінансової допомоги. Що далі? На сьогодні прокуратура відкрила кілька кримінальних проваджень. Проте головна інтрига полягає у тому, чи вдасться слідчим довести автентичність аудіозаписів. Якщо так, на країну чекає масштабна політична криза, яка може призвести до зміни влади. Якщо ж справа загальмується, суспільство ризикує втратити залишки довіри до інституцій. Політологи попереджають, Аргентина стоїть на межі. Або ця криза стане початком великого очищення, або ж занурить країну в ще глибший хаос. Коаліція готових, двадцять шість країн готують гарантії безпеки для України. Париж став епіцентром світової політики. На саміті під назвою Coalition of the Willing двадцять шість держав світу зібралися, аби узгодити майбутні гарантії безпеки для України. Це не просто черговий дипломатичний жест, це спроба вибудувати нову архітектуру безпеки в Європі, яка після повномасштабного вторгнення Росії вже ніколи не буде такою, як раніше. Передумови саміту, чому виникла потреба в коаліції готових? Повномасштабна війна Росії проти України триває вже третій рік. Увесь цей час Київ неодноразово наголошував: традиційні механізми безпеки, закладені ще у дев'яностих роках, виявилися безсилими. Будапештський меморандум, підписаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, мав стати гарантією миру, але не захистив Україну від анексії Криму та подальшої агресії Москви. Тому нині постала необхідність у новому форматі, системі гарантій, які будуть чіткими, юридично зобов'язуючими та підкріпленими реальною силою. І саме цю мету поставили перед собою учасники саміту в Парижі. Учасники, хто увійшов до коаліції готових. До переговорів долучилися провідні європейські держави – Франція, Велика Британія, Німеччина, Італія, Польща, країни Балтії, скандинавські союзники. Також активну участь взяли Канада, Японія та Австралія. Особливої ваги надала участь С Ш А.
Хоча Вашингтон і наполіг, що остаточна формалізація відбудеться саме на американській землі. Президент Франції Еммануель Макрон виступив господарем зустрічі. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер продемонстрував нову політичну динаміку після виборів у Лондоні, а від Спресавештала прибув спеціальний представник президента Джо Байдена. Генсек НАТО Єнс Столтенберг також був присутній і наголосив: Альянс не має права допустити повторення історії з Будапештським меморандумом. Атмосфера зустрічі – сигнал Москві. У Парижі панувала особлива атмосфера єдності, але й тривоги. Єдності, бо двадцять шість держав вперше настільки відверто задекларували готовність стати спільним щитом для України. Тривоги, бо всі усвідомлювали, Росія уважно стежить і готується до нових хвиль атак. Зала переговорів була оформлена в символічних кольорах, синьо-жовтій гамі поруч із прапорами держав-учасниць. Це був чіткий сигнал, світ готовий виступити разом із Києвом, навіть якщо Москва намагатиметься шантажувати ескалацією. Що обговорювали? Ключові напрями гарантій. Перше – військова підтримка, надання сучасних систем П П О та ПРО, передача ракет великої дальності, спільні навчання українських військових за кордоном. Тю. Фінансові гарантії, довгострокові програми підтримки українського бюджету, механізми страхування інвестицій для відновлення інфраструктури. Третій – санкційний тиск, нові обмеження проти російського газу і нафтопереробки. Посилення контролю за обходом санкцій третіми країнами, ініціатива створити санкційний альянс із координацією дій усіх держав. Четверта – розвідка та кібербезпека. Обмін чутливою інформацією в режимі реального часу, спільні операції проти кібератак Кремля, розробка цифрового щита для української інфраструктури. Зеленський. Ми не допустимо повторення тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Володимир Зеленський, виступаючи на саміті, наголосив: будь-які гарантії повинні бути дієвими. Ми вже мали на папері гарантії безпеки. Тепер ми вимагаємо гарантій, які можна перевірити у бою. Він закликав посилити санкційний тиск на Росію, підкресливши, саме гроші з енергетики дозволяють Кремлю продовжувати війну. Його меседж був однозначний. Без фінансової ізоляції агресора війна не завершиться. Макрон. Франція не залишить Україну сам на сам. Еммануель Макрон підтвердив готовність Парижа стати локомотивом цього процесу. Він заявив, що Франція не лише передаватиме нове озброєння, а й братиме активну участь у створенні довгострокової системи безпеки. Ми вже надали Києву ракети «Скалп», але це лише початок. Наша мета – створити умови, в яких Росія більше не зможе шантажувати ні Україну, ні Європу, сказав президент Франції Стармер.
Ніяких компромісів із диктаторами. Новий прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер виступив різко. Він підкреслив, що Лондон не дозволить Путіну диктувати умови миру. Британія оголосила про введення додаткових санкцій проти російського газового експорту та підтвердила наміри продовжувати військову допомогу Україні. Ми пам'ятаємо уроки історії. Компроміс із диктатором ніколи не приносить миру. Ми не повторимо помилок минулого, заявив Стармер. С Ш А. Формалізація попереду. Американський спецпредставник наголосив, остаточний документ буде винесено на обговорення у Вашингтоні. Там планують підписати всеосяжний пакт, який стане юридичною основою нових гарантій. Вашингтон також підтвердив, що працює над передачею Україні додаткових систем «Патріот» та Еф шістнадцять у координації з союзниками. НАТО. Повтору Будапештського сценарію не буде. Єнс Столтенберг нагадав, що Будапештський меморандум став трагічним символом порожніх паперових гарантій. НАТО, за його словами, працює над тим, щоб майбутні домовленості були залізобетонними та дієвими. Він прямо заявив, якщо Росія спробує перевірити ці гарантії на міцність, вона отримає відповідь від усього Альянсу. Реакція Росії. Москва очікувано відреагувала різко. Представники Ем Зе Ес Російської Федерації назвали саміт змовою проти Росії і пригрозили асиметричними відповідями. Деякі пропагандистські медіа почали розганяти меседжі про Третю світову війну, але західні лідери поставилися до цього спокійно. Як зазначив один із дипломатів, ми вже давно чуємо погрози Кремля, важливі не слова, а наші дії. Чому це важливо для України довгострокова перспектива? Уперше йдеться не про разову допомогу, а про комплексну систему. Міжнародна єдність. двадцять шість країн заявили про готовність виступати спільним фронтом. Санкційний фронт. Новий пакет ударить по головному джерелу доходів Кремля. Військова міць. Обіцяна передача ракет та Пе Пе О здатна радикально змінити ситуацію на полі бою. Саміт у Парижі став початком нового етапу. Україна більше не просить, вона формує порядок денний для всього світу. Коаліція готових може стати тим, чим свого часу був НАТО для Західної Європи після Другої світової війни, гарантом, що війна більше не повториться. Зеленський чітко дав зрозуміти, Україна не погодиться на порожні папери. Макрон, Стармер, Столтенберг і США підтвердили, світ цього разу не зрадить, попереду формалізація у Вашингтоні. І саме там має з'явитися документ, який поставить крапку в епосі сумнівів і відкриє нову еру реальної, а не декларативної безпеки для України.